Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте на цей раз ми відійдемо від поліцейських цих переслідувань, давайте роботу виконаємо. Давайте, наприклад, цю. Щось ми викрали, походу. Пагані Зонда F. Нічого собі, який гіперкар ми взяли. Чи викрали, точніше. І треба якомога швидше доїхати до місця призначення. Ах, тільки цей трафік трохи заважає. Та звідки беруться ці всі, цей весь трафік? Ой. Ще й поліція. Ось так вам. Оце мені завдання. Завдати на двадцять п'ять косариків збитків. Ось так. Та давайте, під'їжджайте. Ось так вам. Ось так вам. А чудову віс-, місію, можна так сказати, трохи виконав. Давайте спробуємо відірватися від них, хоча з цим гелікоптером я навряд чи відірвуся. А, здихались від гелікоптера, я навіть і не помітив це. Нехай затиснуть. Ось так вам.
О. Так, сюди я приїхав. Тут ми заховаємось.
Hey, pretty boy, that was some fine driving. The cops
шістдесят два, майже шістдесят три косарика.
G-Mac's so happy
Я дуже сильно радий.
back and I'll fill you.
Так, тепер їдемо звідси. Їдьмо звідси. Якомога швидше. І що нас ще буде очікувати? Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!